Вітаю, діти та дорослі! З вами Наталя Григорівна. Сьогодні у нас вівторок. Цей день королева математики запрошує нас до себе на гостини. До королеви математики звернулась по допомогою фея із казки Попелюшка. Вона чула, що ви, діти, дуже кмітливі та старанні. Фея просить допомогти Попелюшці виконати роботу, щоб дівчинка змогла побувати на балу. Полічіть, скільки замків? Чим вони схожі? Чим відрізняються? З яких фігур побудований замок, що знаходиться праворуч унизу? З квадратів. Чому ви вважаєте, що це квадрат? З яких фігур побудований замок, що знаходиться праворуч угорі? З трикутників. Чому ви вважаєте, що це трикутники? Бо в кожної фігури є три кута. Чи однакової форми стіна, дах та вікна в замку, що знаходиться ліворуч унизу? Молодці! Однакові. Чому ви вважаєте, що це прямокутники? Вірно, у прямокутника дві сторони довші і дві коротші. Та він має чотири кута. Чи однакової форми стіна, вікна, дах у замку, що знаходиться ліворуч угорі? Якої форми у цьому замку двері? Чому ви вважаєте, що це квадрат? Так, у квадрата всі сторони рівні, і він має чотири кута. Здогадайтесь, за яким правилом збудовані замки. Кожен замок складається з геометричних фігур однієї форми. Визначте, у якому замку живе Попелюшка. Увага! Попелюшка живе в замку, де це правило порушено. Знайдіть замок Попелюшки. Замок Попелюшки знаходиться ліворуч угорі.
Посадіть під вікнами замку троянди. Кола позначають місце, де потрібно посадити. Скільки кіл? Скільки потрібно посадити троянд? Правильно, треба посадити чотири троянди. Кожна троянда має свій колір. І саджати її потрібно в певному місці. Я буду називати колір троянди і місце в ряду. А ви знайдіть відповідне за рахунком коло. Зліва направо четвертою посадіть жовту троянду. Справа наліво третьою червону троянду. Будьте уважними. Зліва направо третьою оранжева троянда. Четверта справа наліво блакитна троянда. Тепер перевіримо, чи правильно ви посадили троянди. Яка за рахунком червона троянда, якщо лічити справа наліво? Молодці, третя. Чи буде вона на тому самому місці, якщо лічити зліва направо? Ні, не буде. А чому? Якого кольору троянда на цьому місці зліва направо? Правильно, оранжева. Яка за рахунком блакитна троянда, якщо лічити зліва направо? Перша. Чи буде вона на тому самому місці, якщо лічити справа наліво? Чому? Якого кольору троянда на цьому місці справа наліво? Молодці! Жовта троянда. Що необхідно знати для того, щоб правильно знайти місце предмета серед інших? Ну, звичайно, напрямок відліку та місце предмета в ряду. Розкладіть квасолю в кошики. У цій казці квасоля незвичайна. Яку вона має форму? Правильно, круглу, трикутну, прямокутну, квадратну. Який колір має квасоля? Вірно, квасоля жовта, червона, синя та зелена. Який розмір квасолі? Велика та маленька. Покладіть у кошик усі червоні квасолини.
Які фігури лежать у кошику за кольором? Правильно, червоні. Які фігури поклали в кошик за формою? Трикутник, коло, прямокутник. Які фігури залишились за кошиком? Жовтий трикутник, синій квадрат, жовтий квадрат та зелене коло. Чому фігури різної форми поклали в один кошик? Вірно, бо вони всі червоні. Покладіть у кошик усі трикутники. Чому фігури різного кольору поклали в один кошик? Бо вони всі мають три вершини. Діти, ви молодці! Ми допомогли Попелюшці виконати всі завдання. І завдяки цьому вона потрапила на бал.